Привітик! Сьогодні я приїхала наводити красоту в перукарню до своєї знайомої. Вже до неї хожу, напевно, десь до 10 років. А знаю я її взагалі ще довше. В школу ми разом ходили одну. Вона працює в такому гарному містечку в салоні. Таке старе, таке гарне, дивіться. Зараз вам покажу її салон. Тут вони будуються там. Щось нове добудовують. Маленькі такі ресторанчики. Подобається мені сюди приїжджати. Так, ось цей салон. Нехай це буде моє до. Зараз ближче трошки покажу вам. Побачимо, що з цього вийде. Я сьогодні якраз як йшла знімала, то я згадала, скільки ми з тобою знайомі.
<laughs> Що за школи?
Man, I'm old.
We're both old.
I think up to 10 years я до тебе хожу.
Да, давно вже.
And знайомі ми з тобою more than that. Just high school, I believe.
Ну да. A long time.
That's a lot, yeah.
Because I graduated like in 2010.
I don't even remember when I graduated. 2010 теж, напевно. Ми ж з тобою в один клас навіть ходили, я не пам'ятаю. Да.
Are we same year though?
Yeah, the same year. Чи nine? Я не пам'ятаю. Я приїхала сюди сьомого.
Угу.
I believe. Чи шостого?
Ти якого року народження?
Зараз вже буде 92.
А, да, значить, ми в один год graduation.
Да. Я ж теж вроді би.
М? Yeah, but I think you came when I was like a junior or something like that.
Я, коротше, ще кінчала middle school here.
Да, тут в школу нашу якось перейшла.
Few months, да. А потім я перейшла на ninth grade, була freshman з тобою.
А, так. Бо у нас там автобуси по-разному ж їздили.
Ні-ні-ні. А скільки ти літ ходила?
Що, в школу?
I mean, скільки ти приїхала?
14.
Same.
Угу.
So I guess ми разом теж приїхали. Це коли якого місяця?
Ну, я десь літом приїхала. Ну, я приїхала тут 2006-го.
А. Ну ми так само, тільки ми March 26-го, знаєш. I keep like forgetting, because мене мій чоловік приїхав 7-го, and I keep like thinking 7-го, I'm like, no, wait, я ж на рік менше.
Ah, yeah. Yeah, makes sense.
Yeah.
How is life тебе?
Нормально, все потихоньку. Работаю, живу.
Да. Ти зараз більше годин?
Ну, коли як. Сьогодні якби в мене busy day, а буває серед неділі не дуже busy. Але це, знаєш, буває, я якби запихую так клієнтів, щоб вони було дуже забито весь день.
Угу.
І потім я серед неділі вже відпочиваю там свої речі, які треба зробити.
Угу. So you don't work on Saturdays?
No, I work on Saturdays, but my Saturdays are usually busy.
Oh, you do?
Like my next Saturday is like 29.
What? So only Sunday is off?
Yeah.
Oh, wow. 6 days a week.
Yeah, but I don't always work Sunday. I don't work Mondays either.
Oh, okay.
Yeah, Sunday, Monday, my day is off.
Okay.
And sometimes I'll take another one during the week.
Saturdays are busy because everybody's like off, huh?
Well, yeah, and it's the only weekend that I work. So it's not like I work Sunday and Saturday and Sunday.
Right.
So whoever needs a weekend, they're all packed in one day. So that one does fill up faster just because it's the only weekend.
Oh. Це вже моє після, дивіться.
So I thought, okay, it's not vertigo,
Трішки накрутила і
Yeah.
but I just think that's it.
стало коротше.
I don't take time, and I've been trying to do those protein drinks, but I had breakfast and then didn't eat until I saw her.
Оживила я трішки кінчики, то вже давно була пора. Все, красотка, тепер можна їхати десь прогулятися.
It was like 3.
Як вам моя зачіска?
Ate those. She's not wasn't sure, and I said, well, let me tell you, I've been, yeah, every party, and I never liked him in San Francisco, but look what he's doing to the state.
Дивіться, який тут гарний салон. Красивий. Різна продукція тут ще є. Можемо подивитися.
Yes. Yeah.
Ну, ціни, звичайно, тут не дешеві.
Oh, I know.
Але місце дуже красиве.
Yep.
До весни готова. <laughs> Так, приїхала я сьогодні після стрижки в Kohl's. Буду здавати дещо з Амазона, вони тут приймають. Ну, треба ж вигуляти свою нову зачіску, правда ж? І заодно зараз ми прогуляємося, можливо, щось знайдемо, купимо. Тут знижка є сьогодні. Вони кажуть, до 75% off, то зараз будемо дивитися. Так, дуже зручно, до речі, Амазон сюди. Здавати можна тут з Амазону. Нікуди не треба їхати і запаковувати не треба, ось так просто. Я вже здала.
Саша мала здати з Амазону і ось отримала такий купон $10 off, якщо візьму на 25. Тут, в цьому магазині Kohl's. От я вже собі придивилася щось, зараз буду йти міряти і дивитися. Дуже класно, правда? Зручно. Так і вони, до речі, вижили під час ковіду. Якби не здавати тут з Амазону, я б сюди й не прийшла б. А так, здала і зразу дали мені ще й знижку на цей магазин. І я зараз ще щось тут куплю. Ось так вони виживають тут. В магазині є все, і декорації, і одежа, і все, що потрібно. Ціни тут, правда, дорожчі, ніж в інших магазинах, але якщо купляти на скидках, то можна знайти щось гарне і дуже по файній ціні. Примірочна. Ось такі примірочні. Ну, тут сама одежа. Вже йду я на касу купляти. Дочка допомагає. <laughs> Ще тут солодощі різні. Шоколадка 4,99 коштує. Такий снек коштує скільки? 7,99. Ого. Ну і ціни тут. Вигулюємо зачіску день-два. А якщо серйозно, то приїхала я в Bass Pro Shop прогулятися, звичайно ж. І дещо подивитися. Мені подарили карточку, то я хочу сьогодні дещо пошукати, може, щось знайду та й куплю. Ну і, звичайно, вигуляти нову зачіску. <laughs> Тут завжди красота така. Люблю цей магазин. Магазин полювання. Не знаю, як ще перекласти його. Сьогодні знижки тут. Сезон закінчується. І гарні знижки можна купити, дуже гарні речі за файною ціною. Така рубашка. Скільки $25 коштує? А була 50. Тут їх багато. Правда, розмірів щось дуже мало. Важко знайти розміри. О, дивіться, 45. Це бренд Under Armour.
Теж знижки. Тут чоловіче все. До речі, чоловічого не так більше, можливо, краще, але все одно розміру знайти не можу. Все смолки і в більшості дуже великі розміри. Мені треба мідіум. Але знижки є. Хто тут проживає в Сакраменто, заїдьте, подивіться. Сезон закінчується. Можна щось купити. Цілий ряд тут знижок одежі. Хоча, дивіться, на ці знижок немає, але їхня ціна $20. Йдемо далі. Кріселка такі. 20, о, $80. Що я сказала 20? О. Наше улюблене місце — акваріум. Наші рибки. <laughs> Так, я вже скупилася. Зараз буду показувати, що я тут купила.
Показую, що купила з Блискава. З капюшоном така кофточка на себе. Вони не на знижці були, але вони не такі прям дорогі були. Далі. Чоловіку купила таку футболку класну. Дуже тягуча, якість класна тут. І останнє це вже кофта теж чоловіку купила. І заплатила я за це все, точніше я розрахувалася карточкою, яку мені подарила, десь майже $70. Ось такі на сьогодні покупки.
Далі ми дивимося на рибок. Які гарненькі. Далі, після Bass Pro Shop йдемо в TJ Maxx. Зараз тут дуже багато весняного. TJ Maxx. Я тут не завжди. Точніше, я сюди не часто приїжджаю, тому що це далі знаходиться. Я ближче їжджу, але вирішили вже зайти сюди, тому що ми тут поблизу. Хвилинка. Тут магазин біля магазину. Дивіться, які красиві сукні. Вау! Ці кольора весняні. О! Дивіться, яке гарне. Дивіться, яке це красиве. Дуже зараз багато всього гарного такого. А це на Рокліні ми знаходимося.
Біля Sierra College. Багато тут новенького всього. Мені здається, що тут навіть більше вибір, аніж в нашому TJ Maxx. Знаєте, завжди я переконую, що їхати далі потрібно від дому, тому що тут дуже всього багато. Ох, яка красота на Пасху, дивіться. Ці кольори такі гарні. Ось це все для кухні тут. Тут набагато більше. Аж очі розбігаються, скільки всього багато. О, дивіться. Полунички з полуничками. Звичайно, тут снеків багато. І, звичайно, я взяла собі таке платтячко на зібрання. Коштує $25 на Пасху. Дивіться, які гарні кольори. Не змогла втриматися, дуже гарненьке. Коротше, вирішили прогулятися по повній вже. <laughs> Така просто гарна погодка сьогодні. Сонечко світить. Там у нас на другий тиждень будуть дощі. Треба цей тиждень вигулятись гарно. Погодка красива. Весна, весна вже відчувається. Ну от і вигуляла я свою зачіску. <laughs> І можна їхати тепер додому. Дякую, що ви провели зі мною цих 2 дні. Також дякую вам за те, що ви дивитеся мої відео, підтримуєте мене своїми коментарями, підпискою на мій канал та вподобайками. А на сьогодні все. З вами була ваша американочка Оксаночка. Па-па!